Крокуси – перші весняні квіти, символ пробудження природи. Назва походить від грецького слова «крок» – нитка. Крокуси зустрічаються в природі на високогірних луках, у світлих лісах, степах, по щебнистих і кам'янистих схилах Середземномор'я і Середній Південній Європі, Центральній Азії, на Кавказі. Всього налічується близько 80 видів крокусів, причому найбільша різноманітність крокусів зосереджена у Східному Середземномор'ї і Малій Азії. Цю рослину почали вирощувати на Сході задовго до нашої ери. Знали її і в стародавньому Єгипті, де крокус використовувався не тільки як пряність, але й для бальзамування. Згадка про нього знаходиться у творах Соломона, Гомера і Гіппократа. Уже задовго до нашої ери з квіток крокусу робили ліки і вишукані приправи, але найбільше його цінували як природний барвник. Грецька богиня зорі, прекрасна Еос, одягалася в золотисто-жовтий одяг, пофарбований шафраном. А це і є приправа, зроблена з висушених рилець деяких видів крокусів. У Китаї існував закон, що забороняв користуватися цією фарбою всім, крім імператора. Шафран широко розповсюджений на південних базарах. Його додають у м'ясні страви, плови для додання особливого смаку, кольору та аромату. За часів хрестових походів крокус був завезений до Європи, де його почали вирощувати в країнах Західного Середземномор'я. Протягом багатьох століть крокус посівний, тобто шафран, залишався єдиним представником роду, що мали в очах людства господарську, але аж ніяк не декоративну цінність. Нарешті, в XVI столітті в ботанічних садах Європи з'явилися перші декоративні крокуси – вузьколистий, жовтий і весняний. Трійка перших декоративних видів дала початок безлічі сортів, серед яких лідируюче положення займають групи голландських гібридів і хрізантус. Життя крокусу недовге, квітка живе всього 2-3 дні, сама рослина 2-3 тижні. Решту часу вона знаходиться в стану спокою в землі, за що її називають ефемероїдами. Так називають рослини, які показуються на поверхню землі лише на короткий час, коли в природі складаються умови найбільш сприятливі для їхнього життя. Іншу частину часу вони проводять у вигляді спочиваючих під землею цибулин. Для того, щоб помилуватися цвітінням сакури, люди приїжджають до Японії. А для того, щоб відчути всю красу весняного цвітіння крокусів, потрібно їхати в невелике містечко Хумус на півночі Німеччини. Море задоволення та весняного настрою гарантовані. На території навколо невеликого замку знаходиться більше 4 мільйонів крокусів. Причому квіти дикі, тобто такого крокусового раю більше немає ніде.
Не дивно, що маленьке зазвичай місце просто неймовірно змінюється в березні і на кілька тижнів привертає до себе безліч поціновувачів весняної краси. Всім, хто взимку впадає в нудьгу, нагадую, пройде зовсім небагато часу, і ми знову будемо милуватися крокусами, першими вісниками весняного тепла. І життя зміниться на краще. Перевірено роками.